Добрий день, добродії! Як вельми люб'язний хазяїн, прошу з мого дому геть.
Володар Шень – геніальний винахідник, майстерний боєць та істинний спадкоємець престолу міста Гунмень. Сьогодні ми поговоримо про його особистість, навички та роль в історії всього світу кунг-фу панди. Шень надзвичайно могутній, розумний, підлий, амбітний та відверто збожеволівший лиходій.
А чого ми регочемо?
Через його жахливий вчинок у минулому його зріклись власні батьки, тим самим сформувавши у ньому комплекс ображеної дитини. Він з маніакальним захопленням намагався зробити все від нього залежне, щоб здобути бажане. Шень винайшов потужну зброю, засновану на вогнеграях. Використовуючи її, він зажадав захопити увесь Китай та знищити кунг-фу як таке.
Ти не пасуєш до нашого кунг-фу.
Я згоден. Пасує вона.
Шень величає себе хорошим хазяїном, однак він просто жадібна до влади та могутності дитина, яку дуже-дуже образили. Він нещадний та надзвичайно жорстокий, оскільки особисто очолював геноцид панд, яких вважав потенційними ворогами через передбачення віщунки. Також павич геть не шкодує власних підданих, регулярно лякаючи та використовуючи проти них фізичну силу.
Вогонь! Вогонь по них!
Але ж там наші.
Я сказав вогонь по них!
Ні.
Як то кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись. Враховуючи те, що Шень королівська особа, він не полюбляє важку та брудну роботу, перекидаючи її на своїх поплічників. Єдиними винятками є його сутичка з радою майстрів та з По. Прагнення залишити свій слід в історії спонукало його знайти темний бік винаходу його батьків – вогнеграю. Шень – перфекціоніст. Це було неодноразово показано протягом фільму. Коли він захопив вежу своїх батьків, то довго метушився над розміщенням власної гармати. Також перед зустріччю з По він проводив маленьку репетицію, шукаючи кращу та більш влучну страхітливу першу фразу.
Вітаю, пандо. Ми зустріли.
Ех, здоров.
Здоров.
У Шеня можна було помітити прихильність до дорогих та вишуканих матеріалів, хоч це й не дивно, враховуючи його статус. В один момент Шень продемонстрував низьку терпимість до болю, незважаючи на те, що він майстер фехтування та бойових мистецтв. Гордовитий та досить божевільний Шень ніколи не розкаювався у вчинених ним злодіяннях, та навіть часто насолоджувався тим, що робив. Окрім божевілля, у нього були нахили до садизму. Яскравим прикладом є цей момент.
Твоє частування. Поділ тебе на частини. Частина тут, частина там, частина тебе залетіла аж ген-ген, стікаючи кров'ю.
Павич з особливим задоволенням розповідав По про нібито правдиву історію життя нашого бойового панди. Попри такі позитивні лиходійські якості, у Шеня було чимало мінусів. Його можна було досить легко вивести із себе, місцями маніпулювати та навіть ламати його переконання. Це з успіхом робила віщунка, а довів все до свого логічного завершення По.
Я забрав твоїх батьків, усе взяв, це шрами на все життя.
Шрами заживають, Шень. Гояться.
Що іронічно, попри велику кількість спроб таки досягти своєї мети, Шень в останню мить свого життя прийняв долю і не ухилився від власного винаходу. Ну і якщо судити по декільком сценам у Кунг-фу Панді чотири, володар Шень засвоїв урок та знайшов внутрішній спокій у царстві духів. Хоча Шень і бажав знищити все кунг-фу, він був одним з могутніх майстрів. Його навички були настільки майстерними та досконалими, що він з легкістю протистояв двом майстрам – Вілу та Кроку. Загалом бойовий стиль Шеня був водночас лютим та витонченим. Він завдяки своїй фізіології був здатен на чимало різноманітних маневрів, як бойових, так і оборонних. Кожен його рух був виваженим та продуманим. Проте його неконтрольована лють зіграла з ним злий жарт. Бойовий стиль лорда Шеня максимально наближений до Чой Лі Фут, китайського бойового мистецтва, у якому використовується чималий арсенал озброєння. Шень – майстер клинків та мечів. Серед його арсеналу були гуаньдао, унікальні метальні ножі, залізні кіхті, кунай у стилі скорпіона та хвилястий меч дзянь. Попри такий величезний арсенал холодної зброї, найбільш руйнівною та дієвою стала гармата. Достеменно невідомо, чи він винайшов її, чи переробив вже готову під бойові потреби. Гармати були створені з перекованого металу, який посіпаки Шеня визбирували по всьому Китаю. Окрім цього, Шень створив справжній смертоносний флот, за допомогою якого він мав намір підкорити увесь Китай, а можливо і світ. Перед тим, як ми перейдемо до цікавих дрібничок, нагадую про необхідність донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким ми можемо творити український Ютуб.
Сьогодні пропоную підтримати бригади, які зараз відбивають наступ орків на Харківщині. Особисто я вже підтримав УДА «Сліпа Лють». Ви ж можете обрати будь-кого іншого. Головне пам'ятайте, кожна гривня важлива. Ім'я Шень було обране недаремно. Китайською це і божество чи дух, і полум'я, і глибина. Те, що Шень народився альбіносом, не просто так. Білий символізує смерть у китайській культурі. Щоразу, коли По бачив символи Шеня на його хвості, він ловив болючі флешбеки. У дикому середовищі павичі використовують очні плями, щоб захиститись від хижаків, які просто лякаються такої великої кількості очей. Зовнішній вигляд та риси характеру Шеня нагадують священика Гао Као Кунга, лідера секти Білого Лотоса, ксенофобського культу, який атакував жителів Заходу у фільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Одного разу у Китаї два». Таким і був по-справжньому особистий ворог панди По. Якщо ви бажаєте подібний ролик ще про Кая та Хамелеонку, дайте знати у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!